Впродовж доби 30 травня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили 21 район зосередження особового складу, один засіб протиповітряної оборони та дві артилерійські системи рашистських окупантів. На Харківському напрямку рашистські окупанти втратили 152 особини. Крім того, українські воїни знищили два танки, дві артилерійські системи, 10 безпілотників та стільки ж автомобілів. Пошкоджено один танк, бойову броньовану машину, артилерійську систему та 5 автомобілів рашистів. На Куп'янському напрямку загальні втрати рашистських окупантів склали 82 особини. Знищено один танк, артилерійську систему, два автомобілі та станцію радіоелектронної боротьби СРПВС-5. Пошкоджено бойову броньовану машину та 5 артсистем рашистів. Високу ціну рашисти сплатили за активність на Покровському та Курахівському напрямках. За уточненою інформацією, тільки на цих двох напрямках рашистський агресор сумарно втратив 534 особини забитими та пораненими. Знищено 4 танки окупантів, 9 бойових броньованих машин та 6 авто. Крім того, ще 3 танки, 4 бойові броньовані машини та 2 артсистеми рашистів зазнали пошкоджень. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 7 крилатих ракет Х-101, Х-555 і 32 ударні безпілотні літальні апарати типу «Шахед-131-136». Сили оборони України вживають усіх необхідних заходів для стримування наступу противника, виснаження його бойового потенціалу та стабілізації обстановки.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Маріуполі зафіксовано новий випадок отруєння рашистів. Серед ліквідованих – рашистська офіцерня. У тимчасово окупованому Криму Сили оборони України завдали удару ракетами по Керченській поромній переправі.
ATACMS.
В результаті ураження суттєвих пошкоджень зазнали два пороми, що здійснювали залізничні та автомобільні перевезення. Один із них сів на мілину, чим заблокував функціонування всієї Керченської переправи. Також, кажуть, затонув лоцманський катер рашистів. Заразом спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України за допомогою українських ударних морських дронів вчергове результативно атакував корабельно-катерний склад рашистських окупантів. Знищено два катери КС-701 «Тунець» рашистів та уражено ще два судна такого ж типу.
Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді палало виробничо-складське приміщення. До гасіння полум'я кацапня залучала навіть вертоліт Ка-52. В ГАУ «Белгород» пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. На Кубані непізнані дрони пошкодили трансформаторну підстанцію. На Алтаї сталася потужна пожежа у неофіційній резиденції рашистського божевільного сучого сина, всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом і якого вже чекають на лаві підсудних у Гаазі.